Вечір, вітаємо всіх. Нагадуємо, що сьогодні День рідної мови, дорогі люди, многая літа нашій мовоньці і всім, хто нею спілкується. Будьте здорові, кохайте мову, любіть її палко, цінуйте, поважайте, поширюйте.
Якраз сьогодні я би хотіла торкнутися дуже причини великої, чому ми не йдемо в проявлення. От згадайте, коли ще до повномасштабного вторгнення у нас дуже багато, нам весь інтернет був заповнений московськими, російськими фахівцями, на яких в нас люди йшли масово на тренінги. І ми з донькою бралися за голову, а де ж наші? У нас же є такі гарні фахівці. А наші скромно сидять і про себе не заявляють. І скільки таких зірочок, які не сяють. І причина не тільки в тому, що за радянські часи нас там всіх робили сірою масою однаковими, а тут якраз і питання того, що нам нав'язане було почуття меншовартості, так? Причому воно нав'язувалося не одне століття. І згадаємо, ми з Вікторією це пам'ятаємо, коли люди настільки соромилися себе, своєї мови, тільки під'їжджали до Києва, вже чи автобуси, чи там електрички, переходили всі на російську мову, бо, не дай Боже, ми ж вже всі інтелігенція. Я не можу засуджувати цих людей, всі хотіли мати успіх, тоді так повелося, що ти розмовляєш російською, ти інтелігентна, розумна людина, а село принизили, а село зберігало нашу культуру і мову, так? Рівень життя значно нижчий, люди спрацьовані в роботі. Селу дякуємо, що нас село і годує, і зберегло все ж таки нашу культуру, правда?